Сьогодні по всій Україні люди прокинулись під жахливі звуки вибухів. Рашисти намагаються знищити український народ і роблять для цього все можливе. Але нас не зламати. Ми вистоїмо, адже знаємо, за що боремось. Кременчуцькі новини в ефірі. Далі про головні події десятого жовтня. десятого жовтня страждала вся Україна, і Кременчук не став виключенням. Коротка хронологія подій сьогоднішнього дня у нашому місті про ракетні удари та ліквідацію наслідків обстрілів.
Сьогоднішній день в черговий раз довів – рашистські нелюди хочуть знищити всіх українців. З самого ранку тривога по всій Україні, окрім Криму, розпочалася о шостій сорок вісім і тривала до дванадцятої нуль шість. За цей час в Україну полетіло більше вісімдесяти рашистських ракет. Більше половини з них збили сили протиповітряної оборони, але інші влучили в житлові масиви та об'єкти критичної інфраструктури. Ворог завдав три удари по об'єктах енергетичної інфраструктури і у Кременчуцькому районі. О дев'ятій тридцять п'ять міський голова Кременчука Віталій Малецький закликав кременчужан зберігати спокій і зробити запас води, і залишатися в укриттях. У кількох районах Кременчука не стало світла та води. Через перенапругу в електромережі зупинено рух тролейбусів по всьому місту. За дорученням Віталія Малецького ремонтні бригади комунальників спільно з обласними колегами та оперативними службами вирушили на ліквідацію наслідків ракетного удару в Кременчуцький район. Вирушили на місце події і група підтримки, зазначив мер Кременчука, з харчуванням та питтям. Триває відновлення електропостачання за рахунок резервних схем забезпечення. Працюємо над збільшенням тиску води у мережі водопостачання для відновлення штатного режиму водозабезпечення, зазначив Віталій Малецький. Завдяки злагодженій та оперативній співпраці всіх служб водопостачання та електроживлення поновили, і комунальний електротранспорт у Кременчуці відновив рух містом. О шістнадцятій тридцять дев'ять у Полтавській області знову була повітряна тривога. За повідомленням міського голови Віталія Малецького, спрацювало П П О. У результаті знищення ворожої цілі уламки впали на подвір'я у декількох районах. Постраждали кілька людей. Після відміни тривоги новий удар. І знову завдяки роботі наших захисників було знищено ще одну ракету. Станом на дев'ятнадцяту годину тривога у Кременчуці відсутня. Втім, розслаблятися не варто. Віталій Малецький закликає всіх містян. Коли чуєте сирену повітряної тривоги, одразу прямуйте до укриття. Антон Воробйов, Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
десяте жовтня став для України безпрецедентним днем рашистського терору. Впродовж дня вибухи від сотні ракет лунали у Києві та області, у Кременчуці та Полтавській області, у Дніпропетровській, Харківській, Сумській, Львівській, Рівненській, Житомирській, Вінницькій, Запорізькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Черкаській, Одеській та Миколаївській областях. Внаслідок чого понад десять людей загинуло та майже дев'яносто постраждали.
Народний депутат України Юрій Шаповалов у своїй публікації у Фейсбук відзначає: масований ракетний удар рашистів десятого жовтня по об'єктах цивільної інфраструктури – це черговий акт тероризму, який вбив мирних людей. Українці закликають лідерів країн джі сім негайно відреагувати і визнати Росію країною-терористом, а Путіна – військовим злочинцем. І поки українські військові на полі бою нищать окупантів, безжальні агресори ракетами вбивають цивільне населення у мирних містах. Юрій Шаповалов наголошує: вкотре просимо вас негайно надати зе ес у сучасні системи протиповітряної оборони, щоб закрити українське небо. Час для роздумів закінчився. Людство чекає від вас рішучих дій.
Після сьогоднішнього кривавого терору і знущань над нашими захисниками та цивільними людьми українці зненавиділи рашку та її населення ще більше. З огляду на всі ці події наші журналісти запитали у кременчужан, наскільки вони ненавидять русню.
Блядь, у меня столько эмоций про нашего ворога, блядь. Як я казав своїй рідній, ну, двоюрідній сестрі в Белгородской области, блядь. <clears throat> Хороший русский, мертвий русский. Ви мене почули.
Я їх дуже ненавижу. За тих діток, за тих молодих хлопців, що загинули. Не ми до них прийшли, вони до нас прийшли. І мені би просто дуже хотілося, щоб вони були за високим-високим забором, жили там самі в котлі і більш нікого, ні Україну, ні Грузію, ні Польщу, ні на кого не нападали і не робили той шкоди, і не забирали такі прекрасні молоді і старі життя наших людей.
То, що вони так поступають з нами, то, що вони прийшли незаконно на нашу землю, обіжають, воюють, граблять нас, ні за що не прошу. Хлопці, одумайтеся, їдьте на свою Росію, на Кацапщину туди. І там живіть і радуйтесь, а нас оставте в покої.
Я вважаю, що ця нація, вона недостойна бути на цьому світі, і що це просто виродки. Це, це не люди, це собаки. <laughs> Це, це просто якісь тварини, які не мають там серця, які не мають е, мозку, не живі.
Пішли вони, нам не страшно.
Це, звісно, великий гріх, а я була б дуже рада, щоб їх отам всіх <laughs> накрили б одним махом і стерли з лиця землі, що вони здіваються з нашої країни, так, і весь мир на це дивиться, наших дітей, наших, це, це, це важко повірити в це, і як вони радуються цьому всьому, читаєш коментарі, це просто жах якийсь. Тому мені не, не шкода їх, якщо раніше було шкода, то зараз не шкода зовсім.
Все, що є погане, то тільки про них такого плану. Від них смердить. Тобто, ну, то не люди. Коли ми беремо полонених, то ну, у них ситуація зовсім іначе. Вони там починають плакати, їх заставляють. Ну, а тільки як відпускають їх. Ну, щоб ви поняли, коли був обмін е, ну, наших на їхніх, наші йдуть усі на костилях, то есть там, ну, м, худі, голодні, ну, такого плану. А ті йдуть ситі на своїх двох ногах.
Важкий ранок для всієї України. Рашисти завдали великої кількості ракетних ударів по містам та селам нашої країни. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Як підготуватись до можливих перебоїв з постачанням опалення, води, газу чи електроенергії?
Ще раз наголошую, ми можемо залишитись і без електроенергії, і без тепла, і вплинути на цю ситуацію буде вкрай складно.
Вранці десятого жовтня рашисти здійснили масивний ракетний удар по території України. Ракети російських нелюдей влучили у більше десятка населених пунктів. Є загиблі та поранені серед мирного населення. У кількох областях відсутнє електропостачання. Рашисти б'ють по об'єктам критичної інфраструктури українців. Експерт з енергетики та Ж К Г Олег Попенко прокоментував сьогоднішні події і до чого це може призвести.
Це вже привело до дефіциту електроенергії, яка на сьогодні вже є в системі, і про це вже наголосили і заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, який попрохав всіх українців знизити споживання електроенергії в мережі. Щодо Кременчуцького району, у нас було декілька влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Це привело до обмеження послуг водопостачання та водовідведення в деяких районах, мікрорайонах міста Кременчука. В цих ситуаціях ми бачимо, що росіяни продовжують бити по об'єктах критичної інфраструктури. І в цій ситуації а, також потрібно бути уважним всім кременчужанам і знизити споживання електроенергії. Ну, потрібно готуватись до найгіршого, але тримати в голові найкраще. Найгірше те, що росіяни продовжують бити по об'єктам інфраструктури. Найгірше це те, що росіяни все ж таки можуть залишити час деякі наші райони в Україні без електроенергії, без тепла.
Ремонтні бригади кременчуцьких комунальників готові оперативно лагодити системи та мережі після обстрілів. Але як містянам підготуватися до можливих проблем з опаленням, водою, газом чи електроенергією?
В першу чергу у вас повинні бути заряджені всі павербанки, мобільні телефони, щоб ви були до цього готові. По-друге, є час пікового навантаження на енергетичну інфраструктуру, і в цей час ми всі українці, кременчужани, жителі Полтавської області, України повинні знизити споживання електроенергії. Поки що не наблюдається в Україні дефіцит товарів, дефіцит медикаментів, магазини, супермаркети, аптеки працюють нормально. Але у випадку, коли не буде світла, електроенергії, то ці об'єкти також можуть бути зачинені. Тому якщо у вас є хвороби, які потребують постійного вживання медичних препаратів, то, будь ласка, зробіть собі невеликий запас. Якщо є можливість, купіть собі круп, але це зробіть на, там, на п'ять, ну максимум на сім днів. Не робіть паніки, всього вистачає. В Україні вже на сьогоднішній момент запрацювали всі логістичні мережі. Вже у нас більш ніж достатньо паливно-мастильних матеріалів, воно підвозиться постійно в Україну. І в цій ситуації я не бачу сенсу ще раз повторювати ті помилки, які були допущені наприкінці лютого, на початку березня.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Внаслідок масової ракетної атаки рашистів сьогодні у багатьох населених пунктах України не було світла. Як підготуватись до подібного повторення сценарію? Детальна інструкція далі у сюжеті.
Рашисти зазнають нищівної поразки на окупованих територіях, звідки їх виганяють наші збройні сили. Натомість, не вміючи чесно програвати, росня намагається заподіяти шкоди мирному населенню. Вони підступно завдають ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Сьогодні внаслідок масової ракетної атаки рашистів у багатьох населених пунктах України не було світла. Терористи завдали три ракетних удари по інфраструктурному об'єктові в Кременчуцькому районі. В результаті місто та громади залишились без світла та води. То як ви маєте підготуватися до подібного повторення сценарію? Ви маєте впевнитись у тому, що ваша тривожна валізка зібрана за останніми потребами. Оновіть запаси води та продуктів, перевірте заряд ліхтариків, покладіть заряджений павербанк або кілька, спальний мішок за можливості. Без світла та опалення складно приготувати страви, які потребують багато процесів. Одразу запасіться тим, що легко готується – кускусом, вівсянкою, пюре та локшиною швидкого приготування. Такі страви потребують тільки окропу, що допоможе економити світло та газ. Не завадить запастися і сухофруктами, консервами та горішками. Жителям квартир може бути набагато складніше, адже без електрики не буде навіть постачання води та не працюватиме каналізація. Без світла у вас не буде можливості скористатися обігрівачами, аби зігрітися. Тому за потреби заклейте щілини на вікнах. Між стіною та батареєю поставте тепловідбивні екрани. Складіть теплі ковдри та одяг, дотримуйтесь принципу багатошаровості. Корисною буде термобілизна. Проте не варто пити алкоголь, щоб зігрітися. Це може нашкодити та призвести до переохолодження. Рашисти – справжні терористи, які нещадно б'ють по цивільних об'єктах, руйнуючи життя мирних людей. Росіяни – мстиві потвори, які не зупиняться, аж поки ми їх не здолаємо. Саме тому ми маємо бути готові до всього, а особливо до відключення електро та мережі водопостачання. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
Від самого ранку десятого жовтня Україна знаходиться під постійними ракетними ударами. Багато українців скаржаться на перебої з мобільним зв'язком. Що робити, коли зв'язку немає і як підключитись до національного роумінгу, дивіться далі. Масована ракетна атака росіян призвела до перебоїв із мобільним інтернетом і подекуди мобільним зв'язком у різних регіонах країни. Нестабільна робота мереж пов'язана з пошкодженням інфраструктури як безпосередньо операторів, так і підприємств енергетичного сектору. Держспецзв'язку повідомляє, якщо мережа вашого оператора не працює, ви можете скористатись національним роумінгом. Для Android – вимкніть автовибір мережі, знайдіть та оберіть доступну мережу. Для iOS – параметри, стільникові дані.
Вибір мережі. Знайдіть та оберіть доступну мережу Vodafone, Київстар, lifecell. Якщо зареєструватись не вдалось, спробуйте ще раз або виберіть іншу мережу. Перезавантажте телефон та повторіть. Періодично намагайтесь підключитись до мережі свого оператора вручну або увімкнувши автовибір мережі. Обмежте споживання мобільного трафіку. Не можете дозвонитись – напишіть ес ем ес. Якщо зв'язок не працює лише у вас, потрібно замінити сім-карту. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Віками Україна бореться за своє мирне існування. Український народ захищає рідний дім, адже іншого в нас немає. Збройні сили, волонтери та звичайні українці рішуче йдуть разом до перемоги з гаслом «Слава Україні!».